Трохи вилізла на двір, наче попустило. Дідуля картопельки начистив, поставив на товканицю, тож зараз же ж о, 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 сельодку. О, зараз піду повитягую її, напевно, що треба буде оцтом трошки при, прихлюпати. До цибулинку, може. Ну, зробити так, як має бути. Ну, що я вам хочу сказати? Інтересно, як його тут витягти краще. О, так, наверно. Куски такі дебелі, зараз буду розрізати пополам, бо я так думаю. О, бачите, це ставріда. Чи може хай цілими такими шматками й буде? Що тут його різати? Не надо. Треба, щоб все було. Ну, пару хвостиків. Так, а де? Це ж рибинка, це таке діло, нічого страшного. Ну, все, дивіться, який шмат. Ну, я ж уже один шмат з'їла, понімаєте? Бо ж треба було спробувати. Вона йде малосольна така. Непогана рибка. Три, чотири куски нам з дідулею по два. По хвосту і те, що під хвостом. У нас робота кипить. Дідуля косив ясь конюшину. Ой, оце якби сонце світить. Якби була притулила прямо у, у фейс, було б дуже добре. Аж слиня з рота побігла. Коротше, процедури в мене вечірні. А що треба коло пошани зробити? <laughs> Виписала собі очки від сонця. Не ношу, а виписать виписала. Ну так а як же, щоб були. Треба пойти, <laughs> поїхати забрати. Картопельку вже потовкла. Ми це раніше, ну ще ж, ой, боже мій. Давно вже це діло було. Дуже любили юхман робити, оце як варим товчушку. Цю водичку, що картопля вариться, зливали окремо десь у миску чи в невеличку каструльку. Робили зажарку, дрібненько сальце кришили, гарно так вижарювали, цибульку кубиками, ну, зажарку гарну таку робили. Оце цю водичку тоді картопельки на ну, потовченої теж туди трохи. Такий юхман, в общем, робили. І кріп. Ну, заморожений завжди в нас був. Яка ж це було смакота. Ой. Да. Тепер <laughs> це колись Ваня казав, давай юхману зробимо, як ти хочеш, кажу. Та хто його знає. Ну так, пропоную блюда. Я каже, не.
Не відволікаю. Етикетку зняла, дівчатка. Вже не хотіла, тож у машині відкрила цей пакет, коробочку. Да й наділа. Я бачила, що етикеточка є на лінзі, все бачила. Гарненькі. Якби ж тільки я вміла в них ходити, а то не вмію. Це вже в мене четверті окуляри. Ну, от хай будуть. Це ж кожного літа треба оновлювати <laughs> модельку. Так, мої дорогенькі, буду вечерять, поки ще не так пізно, бо ж з'їм риби, два не осилю куски, а кусок один великий з'їм. Накидала баклажанчиків, дідулі дуже сподобався цей салат, він мені якби трошки менше цукру. Він добрий, ну якби трохи менше цукру. Ну це не проблема, менше цукру вкинуть, да і все. А дідуля сказав, менше не треба. От бачите, воно ж кожного свій смак. Він моїх гострих каже, добрі, ну він їх, ну я йому дала ж попробувати, але він їх не їв, бо, бо, бо гострі. Я гострі, наприклад, люблю. А ці, каже, дуже добрі. Отак, так що робіть. Дякую за рецепт. Рецепт хороший. Рецепт цих баклажанів я вкину у кружечок. Зараз підвечеряю і вкину у кружечок. Хто скрін, може, зробив, ну а хто не, не зробить, то будете шукати у кружечку. А оці поїм з дідуликом, тоді ще зроблю, мені теж підписниця дала рецепт обжарить великими шматками, обжарить. Там теж все сире додається, лише там ще додається і перчик болгарський. Ще й ті зроблю. У мене свої баклажани, закривати я їх не буду. От, а отак маринованими чого б і не поїсти. Зробимо ще один рецепт тоді, пізніше трохи.
Біжу додому, ходила на цю сторону метро. Я вже колись сказала, в нас три сторони. На одну сторону метро магазини, тут дуже багато на цю, куди я зараз ходила. І там, де ми ходимо, ну там магазинчики, там кафешки така, там метро немає. Треба було позаглядати і кое-що купити. Ну, от іменно те, що кое-що дуже потрібно, я і не купила, бо немає. Мені такий треба топорик, чи то дуже гострий ніж гарний. Оце ж жде мене той дзеркальний окунь, він великий. І отак незручно різать. Ну, незручно та й все. Я поки поріжу, це для мене просто якийсь квест. Але немає. Такого немає. Перецитую вам ранкову фразу, бо я її не досказала, <laughs> не договорила. Якщо раптом ви для когось стали поганим, значить ви для нього дуже багато зробили гарного. Отак я хотіла сказати. П'ю водичку. Ось купила такі ножниці, не знаю, як вони мені поріжуть рибу, та ніяк. Ну, купила. Показ-, показано, що курицю сиру ріжуть. Спробую. І купила собачкам гігієнічні пакетики. Все, п'ю водичку, достаю той окунь, мені аж страшно. Люблю рибу, а от такий великий мені... Мене цим займався завжди чоловік. Ну це зеркальне, його хоч чистити не потрібно. Там трошки по бочкам пройтися і все. Зразу голову в форму запечу, а те вже якось буду мучитися, буду різати. Так що поїхали. Хто куди, а я рибу чинить. То відкрила паштет з України, нам передали такий, як я колись закривала і вам казала, два кілограма сала, два кілограма м'яса, кілограм печінки, цибулина велика або дві маленькі, сіль, перець за смаком, все сирим на м'ясорубку, накладаєте в баночки півлітрові, отак не повні. Прикриваєте кришкою на водяній бані, в кого є автоклав, замечательно. На водяній бані чотири години, на, ну, щоб водичка там була і воно булькало, підливати водичку. А взагалі пробувала так ножичком, отак про... поверну до дна, як немає таку крові, значить готово. Коли за три з половиною години він, я ось вам покажу, ну це не я робила, це нам передали на гостинець. Він ось такий, <laughs> ось такий добрий. І в пиріжки, і на бутерброд, і в вареники, будь-куди. Дуже смачно. Виход тринадцять баночок, тому хто ще не пробував, Зробіть. Печінка люба. У нас була завжди свина. Можете телячу. От з, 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 з курячою, з утячою не пробувала. Правда. А так дуже-дуже добре. Я завжди клала, ой, наклала. Чуть не згоріли мої тефтельки. Це такі котлетки рибні, швидше похожі, ніж тефтельки. Я завжди клала під баночку, е, ложила чи клала використану желізну кришечку, бо коли ти ложиш тканину, вона зализується від води, отак може хлюпнути, не дай Богу, баночку. Наливала отак водички. Прикривала кришкою, а зверху ще й каструлю закривала кришкою, отак трошки робила, щоб пар виходив. І воно в такому, як автоклаві робилось, тушилось, готувалося. А у кого є автоклав, то взагалі супер. В духовці пробувала суховато. Розказую про паштет і прикріплю зараз рецепт. Інгрі... Ну, інгредієнти, які потрібні. два кілограми сала, два кілограми м'яса, кілограм печінки. Зазвичай робили з свиної печінки. Пробувала колись телячої, мені не зайшло. Одна велика цибулина або дві маленьких, сіль перець за смаком, все на м'ясорубку, в нуль п'ять баночки, бо вони саме найкраще стерилізуються. І на водяну баню. В кого є автоклав, це буде в ідеалі. Якщо на водяній, на водяній бані чотири години, три з половиною треба провіряти. Баночку прикриваєте кришечкою, не закатуєте, прикриваєте. І поступово підливаєте водичку. Паштет іде на все. Начинка для пирожків, для вареників, пельмені. Можете в макарони по-флотськи. Ну, до всього. Дуже смачно, чесно. Забула ще на рахунок паштету. Закатуємо желізними кришками. Можна зберігати в підвалі або в холодильнику. Вихід одинадцять-тринадцять баночок. Мабуть, в залежності від того, хто як натопче баночку. Дуже смачно.